Гармата зорієнтована одразу на ціль. Розраховані установки на стрільбу, тобто приціл і готовий кутомір. Навідник наводиться. Стрільба майже на максимальну дальність. Це зазвичай якісь колони або точки зустрічей колон. Вогнева позиція займається отак з підльоту, коли ми очікуємо якихось масованих маневрів противника, наступ. Готові. Все, і пішла бойова робота. Орієнтування бусолі за допомогою небесного світила. Так. Прекрасно. Навідник забирає панораму, весь інструмент, всі грузяться в кузов. Командир гармати, контроль тормозов, контроль зацепа. І крайній заскакує в кабіну. Наводчик уже должен бути в кабіні з водителем.
Гармата!